Подивившись це відео до кінця, ви, напевно, зможете знищити свої негативні думки назавжди. Уявіть, що ви вирушаєте у далеку подорож, сповнені сил, натхнення, готові до пригод. Але є одна проблема. У твій рюкзак хтось непомітно підкидає важкі камені. Спочатку ти не звертаєш на них уваги, але з кожним кроком вони роблять шлях усе важчим. Тобі здається, що ти слабкий, що рухатися вперед надто складно. Ти починаєш сумніватися у своїх силах, злитися на себе, боятися зробити наступний крок. Але що, якщо ці камені – це не справжній вантаж, а лише твої власні негативні думки? Вони обтяжують тебе, хоча ти сам їх не бачиш. Проте є хороша новина. Ти можеш позбутися цього тягаря, замість того, щоб нести його все життя. Ти можеш навчитися викидати кожен камінь і нарешті йти вперед, і це буде легко. Сьогодні ми поговоримо про те, як знищити негативні думки назавжди. Перше, що ти почуєш, це притча, яка називається «Ворог усередині тебе». Одного разу великий воїн, що багато років присвятив тренуванням, звернувся до мудреця. Його руки були сильними, його тіло витривалим, а меч гострим, як лезо. Але щоразу перед боєм він відчував, як його сковує страх. Цей страх був не просто хвилюванням, а справжнім паралічем, що заважав рухатися вперед. Учителю, звернувся воїн, я витратив безліч років тренування. Я відточував кожен удар, вивчав кожен прийом, загартовував своє тіло.
Але коли настає момент битви, коли стою перед супротивником, мене охоплює сумнів. Я починаю думати, що можу програти, що я недостатньо вправний. Я боюся поразки. І цей страх сковує мене, робить слабшим. Як мені впоратися з цим? Мудрець уважно подивився на воїна, трохи помовчав, а потім неспішно встав і зник у своєму будинку. За кілька хвилин він повернувся, тримаючи в руках двох собак. Одна була біла, а інша чорна. Вони стояли поряд, обидві сильні, впевнені, і в очах кожної жеврів вогонь. «Подивися на них», – сказав мудрець. «Одна з них символізує твою силу, твою впевненість, твою мудрість і спокій. А друга – це твій страх, сумніви, злість і невпевненість у собі. Вони завжди будуть боротися між собою. Завжди». Воїн замислився. Він подивився на двох собак і після довгих роздумів запитав: «А яка з них переможе?» Мудрець усміхнувся і відповів: «Переможе та, яку ти годуєш більше». Наш розум – це міст, це поле битви, де постійно ведуть боротьбу дві сторони. Якщо ти день у день дозволяєш страху, сумнівам і негативу заповнювати твої думки, якщо ти живеш у переконанні, що тобі не вдасться, що ти недостатньо здібний, що інші кращі за тебе, то саме цей ворог і зміцнюється. Він стає сильнішим, отримує більше сили, і зрештою ти сам робиш його переможцем.
Але що буде, якщо ти почнеш годувати іншу сторону? Якщо замість думок про поразку ти зосередишся на своїх сильних сторонах? Якщо щоразу, коли з'являється негативна думка, ти згадаєш про свої перемоги, про ті моменти, коли ти долав труднощі. Адже ти вже був у ситуаціях, де тобі здавалося, що виходу немає, але ти справлявся. Щоразу, коли ти свідомо обираєш віру в себе, позитивний настрій, коли ти не дозволяєш страху керувати твоїми діями, ти годуєш білу собаку. Ти робиш її сильнішою, витривалішою, і зрештою саме вона стає переможцем у цій битві. Запам'ятай, ти не народжуєшся зі страхом чи впевненістю. Ти їх формуєш, і лише від тебе залежить, хто всередині тебе стане переможцем. Ось друга притча. Думки – це не ти. Колись давно жив один мудрий цар. Він був справедливим правителем, і його народ любив його. Але як і в будь-якому житті, йому доводилося стикатися з різними труднощами. Були часи, коли цар відчував радість і тріумф, коли його військо перемагало ворогів, коли країна процвітала. Але були й часи, коли на нього навалювалися проблеми, коли він відчував розпач, сумніви та біль. Одного дня він покликав своїх наймудріших радників і сказав: «Я хочу, щоб ви створили напис, який допоможе мені зберігати спокій і ясність розуму у будь-якій ситуації. Щось таке, що буде цінним і в радості, і у хвилини страждання».
Мудреці довго радилися між собою. Вони перечитали священні книги, обговорили філософські вчення і нарешті винесли цареві маленький сувій. На ньому було написано всього три слова. І це мине. Цар здивувався. Невже ці слова настільки важливі? Запитав він. Так, відповів найстарший з мудреців. Коли ти відчуватимеш радість, згадай ці слова і не дозволяй гордині засліпити тебе. Коли ж тебе поглине відчай, згадай їх і зрозумій, що темні часи не назавжди, все змінюється завжди, і це мине. Цар прислухався до цієї поради, і вона допомагала йому впродовж усього життя. Ми – це не наші думки. Негативні думки мають властивість здаватися абсолютно реальними. Коли вони з'являються, нам здається, що це і є правда. Якщо ми думаємо, ніби ми нікчемні, невдахи або нездатні на щось, то це обов'язково відповідає хіба дійсності? Але насправді думки – це всього лише думки. Уяви, що ти стоїш на березі річки і бачиш, як течія несе листя. Деяке листя пропливає повз тебе швидко, інше затримується у вирі. Ще якесь може застрягти біля берега, але врешті-решт усі ці листки несуться далі. Вони не залишаються на місці. Так само працюють і думки. Вони приходять і йдуть. Деякі довго крутяться в голові, інші промайнуть непомітно. Але вони не визначають, ким ти є. Ти – це не твій страх. Ти – це не твій сумнів. Ти – це не твоя невпевненість. Наступного разу, Коли тебе накриє хвиля негативних думок, зроби крок назад і просто спостерігай. Уяви, що ці думки – це хмари, які повільно пливуть небом. Ти не можеш їх зупинити, але ти можеш не триматися за них. Скажи собі, це просто думка, вона не я. І ті хмари зараз проплинуть, і небо буде чистим. Чим більше ти практикуватимеш це усвідомлення, тим легше тобі буде відпускати негативні думки і не ототожнювати себе з ними. Адже, як казав мудрий цар, і це мине. Поставте, друзі, цьому відео вподобайку. Нехай воно принесе щастя також і іншим людям, а ви будете співучасниками того щастя. І підпишіться на канал, щоб отримати сповіщення для перегляду свіжих, мудрих притч і порад. На все добре!